Оскільки Будапештський меморандум провалився і перетворився на порожні слова, Україна будує нову архітектуру безпеки. Про це президент України Володимир Зеленський заявив під час виступу на засіданні високого рівня Ради безпеки ООН щодо України. На полях Генасамблеї Зеленський також зустрівся із Трампом, після чого сказав, що це була гарна і конструктивна зустріч, на якій, зокрема, український президент закликав Трампа не відкладати санкційний тиск на Росію.
Putin will sell the war on a different territory.
Путін продовжуватиме війну на різних територіях, і сьогодні президент Трамп погодився зі мною, що він не чекатиме закінчення війни в Україні.
And the same, today President Trump agreed with me that I said he will not wait for the ending of war in Ukraine.
Він спробує знайти слабкі місця в Європі, в країнах НАТО.
President Trump, and that he is ready to give Ukraine security guarantees after this war will finish.
Також президент Трамп сказав, що він готовий надати Україні гарантії безпеки після того, як ця війна закінчиться.
For today, really, I don't want to lie. We don't have it.
Наразі немає конкретних деталей на папері, але добре, що ми вже працюватимемо, зокрема, над спільним виробництвом деяких видів зброї, що теж потрібно для гарантій безпеки.
I mean, this we don't have specific things, details on the paper. I don't have. But good that we will work on some types of it and some types of drones and some.